Христос воскрес! Дорогі браття та сестри! Всі ми з вами йдемо в своєму житті до Голгофи, до світлого Христового Воскресіння. Всі ми надіємося з Ним постраждати, з Ним воскреснути. Вчимося терпіти, любити, і хай Господь завжди в цьому нам допомагає. Ми переступаємо поріг храму, вчимося цієї любові, бачимо постійно Голгофу, чуємо Воскресні Євангелія і дивуємося дивному Божому промислу.
На шляху нашого телевізійного паломництва село Городині і його Святопокровський храм. Село древнє. Перша згадка сягає тисяча п'ятсот сорок п'ятого року. Про назву поселення є ціла легенда. Школярка Юлія Іванущенко виклала її у своєму вірші.
Жило колись два чоловіки. Було давно це, ще колись. Жилось їм добре, тихо й мирно, було, як кажуть, всюди й скрізь. Та ось, було одного разу, що на однім городі вдвох посадили динь багато, вони ж вродили, як назло. І ось схотілось їм, щоб кожен мав для себе свій город, а дині ті вони рішили ділити порівну на двох. І стали дині ті ділити, той це мені, а той не дам. Ну й вирішили городити, зробили із лози паркан. Паркан те все переставляли, бо дині на його плелись, а потім поле знову орали, так поки аж не розійшлись. Ось так, коли жили два брата, все городили дині, але для нашого села вони лишили назву Городинь.
Святопокровська церква в Городинях з вісімнадцятого століття, але з документів відомо, що й раніше в селі був православний храм.
У тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році вже документи свідчать про те, що тут стояв православний храм, іменно на цьому місці. Як назва була того храму, невідомо, але, мабуть, також, як предки назвали і далі, Покрова Пресвятої Богородиці.
Новий храм селяни збудували за свій кошт у тисяча сімсот шістдесят другому році. Ці стіни не знають жодного цвяха. Храм витримав три війни, але через два століття вірного служіння людям був закритий совєтами. Тоді городинцям думалося, що це найгірше, що може зробити влада з їхньою церквою. Храму ніхто не зачіпав. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році за церкву знову згадали. Вона приглянулася властям за склад.
Наші односельчани, от, багатьох, ну, як то кажуть, не дали. От. Ночі повиносили, Христа застольного винесли, форуги, ікони, ну, поховали по хатах. Вже їх нема такі, Котлярчук Сафон небожчик, Стельмащук Антоніна, е, Іванов Даша, от, то ще Сегейда Надя, ну, Ходько Оксана, от точенька вони. І, а тоді зробили, чому церкву не розібрати, не зробити, зробили музей.
Ну, це, звичайно, не можна назвати музеєм, тому що було всього три стенди. Вони захищали батьківщину, наше село колись і тепер, і основні будинки культури нашої території, нашого району. Коли я працював головою сільської ради, неодноразово навідувався заступник голови райвиконкому із тою метою, що ми відкрили музей і привозили сюди людей. Ну, як, куди, чим вести і що тут показувати? Всього-навсього було три стенди. Ну, наїзди були на мене, на, зокрема на голову парторганізації Павлюка Леоніда Петровича. Ну, погрожували, такий був час, що це посади, які треба було мати квітки при собі червоні. Значить, в той час ми ну, поступили, звичайно, поступали як ми могли, тому що ми в селі жили тут і працювали, розумієте, з людьми своїми. Хоча неодноразово було і одночасно було сказано, що винести вівтар, спалити, так, щоб люди не бачили, приїхати вночі, вивезти і спалити. Ну, це, це, звичайно, великий гріх.
В кінці вісімдесятих років відношення влади до церкви різко змінилося. Ті, що повчали Івана Адамовича, як спалити вівтар, стали хвалити його за те, що зберіг храм як пам'ятку архітектури. Церквицю знову освятили, і вона ожила такими рідними для себе піснеспівами.
Воскресенье, день, просветимся, люди, Пасха Господня, Пасха, во смерти, во жизни, И от земли в небесе Христос Бог нас приведе победную поющия. Христос воскресе из мертвых. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал.
Люди повернулись зі своїх осель церковні святині і моляться перед ними до Господа та його святих угодників по сьогоднішній день.
Хочу сказати, що наш іконостас – це три-чотири таких лишилося на всю Волинську область. Він дуже старий, правда, він поновлявся після того, як була наново відкрита наша церква. У нас дуже старовинна плащаниця і дуже старовинна залишилася ще дівоча ікона. Оце, що я знаю по переказах від старожилів.
Живемо, трудимося, молимося. Народ тут, люди тут в цьому селі дуже трудолюбиві. В кожній хаті пахне свіжим хлібом, є хліб, є і до хліба. Мені як священнику особисто, то перевагу цього села я бачу в тому, що в цьому селі нема ніяких конфесій. Тут є одна православна церква, одна православна віра.
Селяни як можуть, так шанують і прикрашають цей Божий дім, але бідкаються, що старезні стіни і куполи вже просять капітального ремонту. Для таких древніх святинь, як в Городинях, ця справа не дешева. Сільському люду судилося все життя гарувати у трудах та на великі земні заробітки розраховувати поки не доводиться. Але рятувати святиню треба і во славу Божу, і в пам'ять поколінь, які будували і молилися в цьому храмі, і задля сучасників, і задля тих, кому ще тільки судилося народитися і жити в цьому селі.
На жаль, дорогі браття та сестри, сьогодні у світі панує гордість. Всі ми з вами пригадуємо історію священного передання, коли денниця найближчий ангел Господній був скинутий з райських обителей, з небес, за те, що він возгордився, підбурив певне число ангелів, щоб стати на місце Бога. Ця гординя панує нині в пекельних муках. Ця гординя панувала і на серці Адама, коли він захотів теж по нашіптуванню диявола стати на місце Бога. Ця гординя панувала в усьому Старому Завіті. Ця гординя, дорогі браття та сестри, панувала і в серцях тих людей, котрі розпинали Господа нашого Ісуса Христа. Але Господь на противагу цій гордині дарував дві заповіді – любов до Бога і любити ближнього, сказав Спаситель, як самого себе. Самих себе ми любимо? Звичайно. Кожен телеглядач підтвердить мої слова. Ми одягаємо своє тіло, турбуємось про нього, лікуємо. Інколи занадто багато турбуємося. Але Господь каже, возлюби ближнього як самого себе. Турбуйся про нього, як ти турбуєшся сам про себе. Але гординя і надалі переважає в серцях навіть і віруючих людей. Погляньте, апостол Іуда Іскаріотський ходив за Спасителем, все бачив. Але гординя переповнила його серце, любов до наживи, до грошей, до багатства. І він зрадив Спасителя. Пригадаємо в нашій сьогоднішній телезустрічі, дорогі браття та сестри, притчу Спасителя про безумного багача. Що сказав безумний багач, коли у нього вродила нива? Він подумав, побудую собі великі житниці і скажу для душі: душе, їж, пий, веселись, ти тепер багата. А грізний голос Божий вночі сказав для цього безумного багача: друже, безумний, я в цю ніч заберу душу твою, кому залишиться все твоє багатство? Ось цим безумством сьогодні живе людство. Коли ми з вами поглянемо на політику, на економіку різних держав, на все те, що відбувається у світі, ми побачимо, скільки грошолюбства, скільки гордості, пихатості, заздрощей панує в людських серцях. Любов до азартних ігор.
Ця любов панує, на жаль, серед молодих, дорослих і старших людей.
Я вважаю, що це є дійсно гріх, адже це є залежність. Тобто людина, коли починає грати в ігри азартні, вона починає себе не контролювати, і з-за цього виникають різні проблеми в сім'ях. Дуже багато сімей розпадаються, адже це трата грошей, і також коли людина починає викидати гроші на ці ігри не без різної потреби, і це просто людина захоплюється і не може себе контролювати.
На мою думку, саме поняття азартні ігри, воно не є не злочином і не якимось поганим чи аморальним вчинком. Тобто я приходжу, наприклад, в казино, і я плачу гроші за задоволення, так? І в цьому ж нема нічого поганого. Я заробила, я потратила так, як я захотіла. Але коли, як уже говорилося, людина захоплюється і дійсно, як попередники мої говорили, стає залежним, ось тоді вже починається справжня, ну, якби біда, тому що не вистачає грошей, тому що дуже багато програла. А як їх роздобути? Ага, можна взяти в кредит, але ж рідні виплатять. Про них, відповідно, я тоді в той момент не думаю. Можна вкрасти, можна вбити. І ось уже тоді пристрасть, скоріше не самі азартні ігри, а пристрасть до них породжує уже і товкає, штовхає людину на непередбачені, на неодумані вчинки, і не вбий, не вкради – це і є ж заповіді, які не можна порушувати.
Якщо людина не вмить якийсь не зупиниться, вона не, е, ну, вона не, е, вона не зможе перейти цю межу недозволеного. Якщо вона вже цю межу переступає, вона падає у прірву. Отож, я вважаю, що у певному е, ці ігри є гріхом і гріхопадінням нашої душі в безодню.
Все створюється як в умисел Господній, значить для чогось вони створені, ці азартні ігри. І це, скоріше всього, є певне випробування. Якщо людина, граючи в них, хто сказав, що вона погана? Вона ж нічого поганого не робить, вона не вдарила, і, як би сказати, і не вбила. Коли вона е, знає мить, коли треба зупинитись, і вона от каже «стоп, досить», і виходить. Ось тоді я не вважаю, що це є гріхом. А от коли вона вже не знає цієї миті і переходить межу, і віддає вже свої, якби, пристрасті, ось тоді це дійсно вже пере, переростає в щось більше протизаконне і не відповідає, скажімо так, правилам нашого релігійного життя.
Христос воскрес! Дорогі і любі отці, браття і сестри, шановна наша волинська молодь. Я радий, що знову і знову через телеекран ми спілкуємось з вами на духовну тему.
І я безмежно вдячний Богу і тим добрим людям, які фінансують ці наші передачі, і тим телекомпаніям, в частності телекомпанії «Аверс», і працівникам, операторам, хто це готує, за те, що ми можемо ось так спілкуватись. І дуже радий, що можу ось так дивитись на вас із цього вашого телевізора. Радий, що ви слухаєте, і багато разів ще радніший тим, що стараєтеся, прислухаючись до наших слів, триматися і віри, і церкви. Церква – це наша мати. Як мама виховує дитину, як мама старається, щоб дитина росла розумною, чемною, здоровою, і вона часто застерігає своїх дітей від різноманітних шалостей, так і церква застерігає нас від азартних ігр. Що таке азартна ігра? Наприклад, ігра в карти. Картежники грають в гроші, запалюються, входять уже в екстаз, в азарт, в страсть, програють дуже багато грошей. Тепер є ще ці ігральні апарати, якісь там я і не знаю, як це навіть вам грамотно розказати, бо в моїй молодості і дитинстві такого не було навіть в розумінні людському. Люди програють в азартних іграх не тільки гроші, не тільки цінності, а найстрашніше – програють свою совість, програють навіть батьків, програють власні квартири, програють все. Тому церква й засуджує всілякі азартні ігри. Ще з давніх часів, коли була Римська імперія, і в Римі дуже багато було гладіаторів, які на догоду імператору із його вказівки робили ось ці азартні ігри, де звірі терзали живих людей, а люди всі тішилися. Був такий лозунг у Древньому Римі – хліба і зрелищ. Чим до того ми сьогодні йдемо, що і ми теж хочемо тільки наїстися і щось азартне дивитися. Футбол, Ви бачите, скільки на футбольному полі бігає людей за м'ячем, а скільки вболівальників, і як вони вболівають. Ви подивіться, маса, тисячі людей одним голосом кричать, піднімають руки, гвалт. А не дай Боже, бувають такі моменти, ви про це знаєте, вчиняється бійка, побоїще ціле, коли група на групу йдуть і просто місиво робиться. Ось що робить азарт. В християнстві має бути все умірено. Розумієте? Розсудливо. Так? Хто хоче займатися спортом, хай собі побігає, хай боксом позаймається, хай позаймається спортом, щоб було тіло здорове, щоб м'язи були розроблені, щоб людина була жвава. Але азартні ігри, вони породжують тільки зло. Візьміть боксерів. Два таких здоровані виходять і гамселять один одного, лупцюють аж до синців. Думаєте, що вони це роблять в любові, з братерською ласкою, з лагідністю, з миром? Ні. Вони так човпуть один одного, що аж кров юшиться. Ось вам азартна ігра. А значить, людина заводиться, озлоблюється і вже переходить цей азарт в зло, в ненависть. Християнство це заперечує. Церква не одобряє ніяких азартних ігр. Це, чи це в апаратах ігральних, чи це в карти ігра, це інша ігра, де людина заводиться злом, де людина озлоблюється, де людина забуває розсудливість і, як я вже говорив, програє навіть рідних своїх, програє все, навіть своє життя і своє здоров'я. Тому, дорогі мої брати і сестри, юні наші телеглядачі, бережімо себе від ігральних, від тих ігрищ азартних. І, як апостол Павел, так живімо, як він каже, мені все дозволено, але не все приносить користь. Так, можна займатися спортом, але азартні ігри не для нас, не для християн, не для волинян. Тому дай Боже, щоб ми берегли своє здоров'я і свої серця, і свої душі. Христос воскрес!
Слава Богу! Сьогодні ми поговоримо про дружбу. І на початку нашої розмови я розповів вам історію про двох товаришів. Ось послухайте. Сашко і Женя дружать з раннього дитинства, або, як то кажуть, з пелюшок, адже дружать не тільки вони, але і їх батьки. Хлопчики щонеділі разом ходять до церкви, разом ходять в школу в один клас, разом вивчають уроки і разом граються, допомагають один одному. Вони хороші друзі. Але тому, хто хоче погубити наші душі, зовсім не подобалося, що Саша і Женя живуть дружно і не сваряться. І ворог вирішив зруйнувати цю дружбу. Одного разу тато Сашка купив йому велосипед, якраз такий, про який він мріяв, синій, блискучий, із злегка скрипучим м'яким сидінням і голосистим дзвінком. Першим про це, звичайно ж, дізнався Женя. Він був дуже радий за друга, оскільки такого велосипеда у нього ще не було, адже в сім'ї у Жені росте ще багато маленьких братиків і сестричок, а Саша у своїх батьків єдиний. «Женя, тобі подобається мій велосипед?» – запитав Саша друга. «Ось, тримай, будемо їздити по черзі. Давай навколо нашого будинку. Ти перший, а я поки на лавці посиджу». Женя радісно схопився на Сашковий велосипед, весело натиснув на дзвінок і поїхав. Навколо будинку він об'їхав відразу кілька разів. І раптом бабах! Як це трапилося, важко зрозуміти. Але Женя влетів на всій швидкості в клумбу, врізався в посаджене посередині дерево і впав. З розбитих колін тонкими цівками стікала кров, нило і щипало плече, опухав розбитий ніс. Але все це було б не так страшно, коли б не те, що там біля дерева лежав Сашковий новий велосипед з вісімкою на передньому колесі і потворно зігнутим кермом. У Жені від жаху замерло серце. А до клумби вже поспішав Сашко. «Саша, я не спеціально. Ти мене пробач, будь ласка. Я що-небудь придумаю, ти тільки не переживай. Гаразд?» Але очі Саші наповнилися сльозами, адже він навіть ще не встиг покататися на своєму велосипеді. Тут, звідки не візьмися, до хлопчиків підбіг їх сусід Степан. Його давно вже злила їх дружба. Або, можливо, заздрив хлопчисько, оскільки не мав своїх друзів. «Ось це так», – Степан здивовано свиснув. «Говорив я тобі, Сашко, дарма ти з Женею дружиш. Він же це спеціально зробив, адже у нього такого велосипеда немає. Що ти тепер своїм батькам скажеш?» Женя, трохи не плачучи, обурився. «Неправда, я не міг спеціально, не вір йому». Жені із усіх сил хотілося переконати друга, що він не винен. Сумно підібрав Сашко з землі розбитий велосипед і пішов до будинку. Женю душили сльози образи і безсилля, хотілося побути одному, про все подумати і помолитися. Він попросив у Господа допомоги.
А як би хотілося Жені, щоб Саша йому повірив і пробачив, щоб все було як і раніше. Так, такого між друзями ще не бувало. Всю ніч Женя погано спав. Вранці наступного дня Женя заглянув в кімнату тата. Батько саме молився, обличчя спокійне і добре. Женя зробив крок до нього, ледве стримуючи сльози. «Тату, допоможи, у мене біда!» Батько уважно вислухав свого старшого сина і, звичайно ж, знайшов вихід. «Сьогодні підемо в магазин і купимо Сашкові новий велосипед, а поламаний забери собі. Гроші, синку, я даю тобі у позику, влітку в трудовому таборі заробиш і віддаси». Прибігши додому зі школи, Женя схопив вже зібраний татом велосипед і покотив його в квартиру Сашкові. Треба встигнути, поки друг не повернувся з уроків. Двері відкрила Сашкова мама, здивувалася. Женя швидко привітався, якомога коротше і зрозуміліше все пояснив, хоча йому здалося, що тітка Клара нічого не зрозуміла. «А хто розбив велосипед? Ти? Хіба не Сашко? Дивно». Це все, що вона встигла сказати, поки Женя укочував у вузький коридор нову Сашкову техніку. Ну подумати тільки, який же у нього хороший друг, не видав його батькам. Напевно, вони повірили, що Сашко сам розбив велосипед. Дісталося ж бідоласі, напевно. Нічого, Женя цього ніколи не забуде. Дарма, виходить, старався Степан, слава Богу. Не встиг Женя про все гарненько подумати, як в двері подзвонили. Біля дверей стояв Сашко, мовчить. І Женя мовчить. Зараз вони тільки дивляться один на одного. Та і навіщо їм слова? І так все ясно.
Саша та Женя – справжні друзі. Я теж хотів би мати таких товаришів.
Ця історія ще раз підтверджує те, що справжні друзі пізнаються в біді. Легко дружити тоді, коли немає проблем, суперечок, коли в житті все гаразд. А коли виникають труднощі, відразу видно, чи ти справжній друг, чи ні.
Правильно, в стосунках з друзями ми повинні пам'ятати в першу чергу заповідь, яку дав нам Господь. Любіть ближнього свого, як самого себе. Саме і так вчинили наші герої.
А ще хлопчики, коли потрапили у складну ситуацію, відразу почали молитися Богу та просити його допомоги.
І якщо в нас трапляється щось подібне, ми теж неодмінно повинні прибігати до Божої допомоги.
Так, вірно. Дружити – це чудово, мати друзів – це прекрасно. Але ми повинні пам'ятати головне, що дружба повинна завжди бути щирою та безкорисливою. Якщо виникнуть якісь суперечки, треба вміти поступитися. Тепер, дітки, ви напевно зрозуміли, що дружба без любові неможлива.
Господь Ісус Христос сказав своїм учням: «Любіть один одного, як я вас полюбив. По тому пізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов один до одного». Велика річ дружба, і як чудово, що її дарує Господь наш Ісус Христос.
Дорогі браття та сестри, благодатної вам радості, радості світлого Христового Воскресіння і вічно живі слова хай завжди лунають у ваших домівках, у ваших серцях. Мир і спокій хай панує у вашому домі. Гарного, благодатного дня, благодатного тижня. До наступної неділі. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!